Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про скандал із непризначеним пенальті на Мудрику у вирішальному поєдинку групи С відбору Євро 2024 Україна-Італія. Коротко нагадую, що сталося. Вже в компенсований час у штрафний майданчик сквадри Адзурри увірвався Михайло Мудрик і після зіткнення з буцею суперника, начебто Крістанте, завалився на газон. Арбітр Хесус Хіль Мансано навіть не спромігся ВАР переглядати. Гра продовжилася та завершилася по нулям, що на користь Італії. І миттєво цей іспанський арбітр став для українців асоціюватись із норвежцем Педерсеном або ось угорцем Кашаї. Перчинки скандалу з непризначеним пенальті додав факт висловлювання президента УЄФА Чеферіна перед матчем Україна-Італія про те, що, цитую дослівно, Італія має кваліфікуватися на Євро 2024, інакше це буде катастрофа. Кінець цитати. А все тому, що, на думку Чеферіна, Італія дуже важлива для європейського футболу. І ось на тлі цього неоднозначного, можна навіть сказати, скандального інтерв'ю, така ось рішуча неувага іспанця Мансано на падіння Мудрика в італійському штрафному майданчику. Такі моменти ВАР-перевірка не оминає, тим більше у такому надважливому матчі. А тут нуль уваги, цілковитий ігнор. Висновків ніяких не роблю, лише факти констатую. А вирішувати, що це було, чи засудили Україну, чи арбітр ухвалив правильне рішення, вам, шановні відвідувачі мого каналу ФутболСан. А поки що маємо плей-офф, через який потрібно пройти українцям, щоб потрапити на Євро 2024. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.